Друзі, починається вирішальний період для Реброва, бо стартує відбір на чемпіонат світу. А яка його задача, яку ми поставили? Звичайно, вихід на чемпіонат світу, і стартуємо з французами. Який буде склад, хто буде лев матчу, який буде склад Франції. Все обговоримо, звичайно. Тур четвертий в УПЛ зіграний. Є цікаві результати, є багато помилок воротарів. Все обговоримо, бо зараз вони йдуть на паузу. Єврокубки, відомі Шахтаря і Динамо суперники в Лізі конференції. Дякувати Богу, хоча б дві команди в якомусь турнірі будуть брати участь. Подивимося, в кого які шанси пройти вісімку, а в кого шансів майже немає. І, звичайно, про трансферний дедлайн, скільки наших українців куди перейшло, є дуже цікаві трансфери. Все обговоримо. Друзі, ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали. Ну що, звичайно, розпочинаємо з чого? Збірної України. Е- П'ятниця, двадцять один сорок п'ять, Україна грає з, як то сказати, не то що непростим суперником, а одним навіть з фаворитів вже майбутнього чемпіонату світу, збірної Франції. Що ми маємо в нашій збірні? Давайте попробуємо, ну, список ви бачили Реброва, який він викликав, але вже пройшов тиждень, і вже там є зміни, і не дуже добре, як завжди для нас, є травми, є різні цікаві ситуації. Давайте попробуємо погадати, як то кажуть, і якийсь склад, який може бути на Францію поставлений Реброва. Як він буде грати? Чи буде грати два форварди? Шансів, напевно, мало. П'ять захисників? Ймовірність є. Можливо, зіграє свою любиму схему. Зараз все детально, звичайно, обговоримо. Поїхали. Воротарі. У нас є вже одна зміна відразу, бо, ви знаєте, основні воротарі були в нас е, Трубін, Лунін, Різник. Але в Луніна якесь пошкодження, до речі, вже не перший раз, можливо, через те, що він розуміє, що і не буде стояти збірній, і за Реал він практично стоїть, замість нього викликали кого? Грішу Бущана, буде третім воротарем. Ось так. Він, звісно, Аль-Шабабі не найкраще стоїть, але третім, напевно, третім, я думаю, що таки буде другий Різник. Ну, тут, напевно, все ясно. Трубін має бути основним голкіпером. Правий фланг, правий фланг захисту, і тут знову починаються проблеми. Знаєте, у нас колись були проблеми, коли травмувався Сич, не було Юхима Конопля, не знали, кого ставити, були куча різних проблем. І тут знову травмувався Тимчик. І Ребров, що робить Ребров? Рішення, звісно, трошки дивне, цікаве, але вже як є. І він замість Тимчика кого бере? З резервного списку підтягує Богдана Михайліченко. Це людина на лівий фланг. Ми говорили, що лівий фланг проблемний, бо Миколенко з травмою, але дякувати Богу, він же відіграв останній матч проти Евертона дев'яносто хвилин, непогано, значить мав би грати. І що ми бачимо? У нас Юхим Конопля тільки один номінальний правий захисник. Плюс він в Шахтарі грає не завжди. Недавно грав, получив червону, мав, коротше, получив травму. В важливих матчах Єврокубках переважно грає Тобіас, Вінісіус Тобіас. Ну, але, напевно, все одно Юхим Конопля буде грати в основі, бо Тимчик вибув.
Центр захисту. Ілля Забарний, я думаю, без варіантів. До речі, вони разом з Судаковим святкували день народження, їм класні футболки подарили, там двадцять три роки написали, порозписувались, дуже класну процедуру зробив Ребров, молодці, вітаємо. Забарний, думаю, не обговорюється, але пари в нього буде Матвієнко, так, Микола Матвієнко капітан, але напишіть, друзі, чи треба давати Забарного капітанську пов'язку. Моя думка, що треба, але це рішення Реброва, напевно, воно не обговорюється. Ну і зліва все-таки ж буде грати, я думаю, Віталій Миколенко. Він відіграв в Кубку Ліги, він відіграв цілий матч проти е, Вулверхемптона. Супер, молодець. Так тримати. І віримо, що він буде в основі. Ну, значить, Михайличенко його може замінити. Хто замінить Тимчика, кажу Тимчика, та і на правому фланзі непонятно. Ну, у нас є в запасі Михавко, Сваток, Бондар. І тут питання, як буде грати Ребров? Ну, давайте обробимо першу одну схему, пізніше другу. По захисту вроді все ясно. Півзахист. Ну, напевно, буде грати хто? Калюжний опорника. Так, він там капітан Металіста, грає, але все одно він же трохи не дотягує. Десь програє боротьбу. Цікаво подивитися його на такому рівні, як з Францією, чи його там не з'їсть півзахист Франції, там теж монстри. Так, навіть що півзахист, там напад просто монстри. Ну, хто в пару може піти до Калюжного? Я думаю, що це може бути, звичайно, Єгор Ярмолюк. Однозначно має грати в основі, враховуючи, що він в Брентфорді грає стабільно, в парі з Хендерсоном дуже класно виглядає, Ярмолюк має бути в основі. Далі починається дуже цікаво. У нас знов є проблема в півзахисті, які. Циганков приїхав травмований. Можливо, навіть замість взагалі його замінили, бо замість нього чи ще просто довикликав з резервного списку, кого в нас? Правильно, Назара Волошина. Але це правильне рішення, що довикликав Ребров Волошина, бо людина забиває голи за Динамо, і що є в Єврокубках, що в чемпіонаті віддає паси. Напевно, заслужив. Так само дебютант, як і Михавко. Подивимося, чи вони будуть грати, чи ні. І значить, якщо з Циганковим проблеми, хто може зіграти на правому фланзі? Скорше всього, це буде Гуцуляк або Зубков. Так, чисто теоретично це може бути і Волошин, або Волошин може зіграти з ліва, замість позиції кого? Михайла Мудрика, який, ви знаєте, далі має кучу проблем, ще й тепер плюс получив бан на шість місяців, не може водити в Англії машину, бо там вже на штрафів нахопив. Ну, а що йому робити? Ну, скучно, бачите, там катається. Ну, значить що? Є Олександр Зінченко, який теж без ігрової практики, але хоча б собі знайшов клуб в останній день дедлайну, перейшов в Ноттінгем, правах оренди, буде цікаво. Ну, значить, Калюжний, напевно, Ярмолюк, Судаков так само перейшов в Бенфіку, супер. Я думаю, надіємося, що він його поставить з Бондаренком в центрі. Зліва Гуцуляк, справа, тоді хто буде? Питання, так? Тоді може бути справа в нас якраз Волошин. Чи ризикне Ребров, не знаю. Глянемо. Напад, тут теж все печально у нас, бо Довбик, так, і, я розумію, нікуди не перейшов, лишився в Ромі, дуже ним цікавився Мілан, що Гаспаріні на нього не розраховує, більше на Фергюсона розраховує, він так і говорить.
Яремчук взагалі п'ять матчів не грає. Я не знаю, чи він приїхав, чи не приїхав в збірну, якась травма, кажуть, не грає, не подає заявку, але завжди він для Реброва фортовий. І, може, треба було когось викликати з чемпіонату України, наприклад, Філіппова, Твердохліба, ну, вже як є. І Владислав Ванат, так, він молодець, перейшов в Жирону, але він в Європі майже не забиває, забиває тільки в УПЛ. Як він зможе грати проти французів, невідомо. Ну, скорше всього, моя думка, напевно, все-таки, що якщо Довбик хоча б має ігрову практику в плані, що він не травма і все, то має грати Довбик. Але може Ребров зіграти і в іншу схему, в автобус, так як вони грали проти Бельгії, випустити ще Сватка п'ятого. І тоді, наприклад, буде Конопля Сваток, Забарний, е, хто в нас ще? Матвієнко, Миколенко, Ярмолюк, Калюжний, Судаков, Гуцуляк і, наприклад, Довбик. Таке може бути? Може бути. Пишіть, друзі, звичайно, свої варіанти, що ви бачите, яку схему і який склад збірної, бо дуже то все цікаво, є куча, як завжди, у нас проблем, і є і травмовані, і в Єврокубках погано багато зіграв, хоча б добре, що в останні дні, що Судаков, що ми ще обговоримо, що Судаков, що Зінченко і Ванат знайшли собі ще нові команди Європи, це вже класно. Ну, пишіть, друзі, звичайно, який буде склад. І, нагадуємо, граємо з французами. Що у нас з французами? Французами є свої проблеми. Ми бачили Ліверпуль-Арсенал матч, там два захисника Конате в Ліверпулі і Арсенала Саліба травмувались, і це два з Франції, потирали руки. Але бачимо, Конате приїхав, Салібу я не бачив, значить є ймовірність, що Саліба не буде в захисті. Шевальє, Меньян, Самба, напевно, буде Шевальє або Меньян стояти. Захисники Дінь, Густо, два Ернандеса, Конате, Кюнде, Упамекано. Саліба, напевно, не буде. І що я можу сказати? Ніби виглядає все грозно, але захисти такі же в них просто монстри. Та? Упамекано привозить, Конате привозить, Кюнде, Гюсто теж не сама надійність. Ферна... Ну, можливо, лівий фланг, та, просто шикарний. Але тепер давайте подумаємо, просто чи буде нам кому забивати і скривати цю оборону? Оце питання. Півзахист. Дуе, Коне, Рабьо, Чуамені, Тюрам. Ну, там все стабільно, я думаю, плотно можуть тримати, пів, не давати, ну, ламати гру і створювати Чуамені, Тюрам, Рабьо легенько можуть. Хоча Рабьо проблеми, там сварки Марселі, вроді перейшов Мілан, ну, але от яка атака, от де наші будуть губитися в захисті, і дуже великий буде вплив на Калюжну, тому я кажу, що не двоє будуть з Ярмолюком, Ярмолюком грати, бо поїхали. Барколя, Шеркі, Тюрам, а тепер ми ще не дійшли. Олісе, Мбаппе, Дембеле. Плюс є Е, йой-йой-йой. Алькічікі і Тікі. Чи вони молоді ж? Ні, ні, ну вроді як і Тікі так само є в збірні, да, як і Тікі довикликали, все правильно. Ось такий шалений склад Франції. Ну, ми розуміємо, там є до вибору, до кольору, можна два-три склади, подивимося, який буде склад, буде, буде дуже нам важко. Нагадую, друзі, п'яте число, п'ятниця, двадцять один сорок п'ять. Україна в Польщі приймає Францію, там, напевно, буде неймовірний аншлаг, будуть болювати, підтримувати. І ви пишіть в коментарях таку штуку, пишіть орієнтовний склад, подивимося, хто скільки вгадає людей, буде дуже цікаво. Пишіть точний рахунок матчу і давайте зробимо таку штуку, напишіть, хто буде лев матчу зі сторони України. Дуже цікаво, от кому дають статуетку. Часто давали Забарному, знаєте. Чекаємо на ваші прогнози і, звичайно, чекаємо матчу збірної і віримо в позитивний результат. Бо останнім часом збірна розчаровує, можливо, хоч тут щось покажуть, зроблять якесь свято вересневе, як то кажуть. По збірні це все. Ну, тепер давайте пару слів про У П Л. Зіграли четвертий тур, було багато цікавого. Зараз знову пішли на таку, знаєте, пауза була, бо був кубок. Зіграли матч, знову пауза, бо збірна. Починаємо з Львівських Карпат. Грали на виїзді з Кудрівкою, ми розуміли, ось, можливо, прийде перша перемога, але нічого подібного. Старт матчу ми провалили, Кліщук помилка, один нуль. Далі щось знову нічого не виходить, Кудрівка створює моменти. Жан Педрозо непонятно грає пас назад, Бабого фол, червона карточка. Не знаю, збоку був захисник. Дехто каже з експертів в різних студіях, що це так, це червона, хтось каже ні. Пишіть в ваших коментарях, чи була червона, чи ні. Можна було надавати, але вже як є. Треба грати акуратніше. Ну, пізніше ще постворює елементи Кудрівка. Педрозу разом з, знаєте, з Бурніньо привезли гол, два нуль перший тайм. До речі, саме цікаво, що Педрозу дали лев місяця і гра, кращого гравця матчу. Ну, ми зараз ще дійдемо до того, чому дали кращого гравця матчу. Другий тайм Карпати входять десятьох, знову починають грати. Альварес робить два один, Карпати створюють моменти, жмуть-жмуть. Не забувають, дев'яносто шоста хвилина, Кліщук вибиває м'яч, захисник Кудрівки скидає прямо на ногу Педрозу, той б'є в одне гол два два. Фантастика. Карпати вже знов який раз десятьох набирають очки. Згадайте, минулого року лівий берег обіграли, обіграли Ел Ен Зе, тепер зіграли нічого з Кудрівкою. Ніби приємно два два, але так як матч складався, це приємно. Але знов десь пропав їхній настрой, нічого не грали, чекаємо на першу перемогу вже в наступному турі. Печально все. Їдемо далі. Верес нарешті здобув першу перемогу, переміг два нуль Ел Ен Зе. На виїзді досить несподівано, бо Ел Ен Зе непогана команда, непогано грає, обіграла Полісся. На нуль Верес молодці, Дукви вроді забив. Є перші голи, є перші три очка. Вітаємо команду з Рівного. Шахтар обіграв два нуль Олександрію. Перший матч нарешті на арені Львів після перестелення газону. Забив Бондаренко.
Ще куча моментів постворив, Олександрія так собі грала, потім заробили пенальті. Е, з такий досить спірний пенальті Шахтар заробив. І знов дали бити Кой Еліса, що проарбітрувався. Вроді вже тих переступів менше, але знов не забив. А, до речі, в першому таймі та привіз гол Шевченко, воротар його поміняли, став інший, відбив, класно, молодець. Я думаю, що Кой Еліс більше пенальті бити не буде, бо це вже ніякі рамки не входить. В кубку не забив, проти Найкосу не забив, Олександрій забив. Хватає, є кому бити, дайте Очеретького ліпше бити. Е, звичайно, Динамо Київ чемпіон грало з Поліссям, дві єврокубків команди, які в четвер грали практично, та ні, не практично, а в одній годині. І знаєте, чекалося якоїсь інтриги, що буде цікаво зараз Полісся, ось, можливо, нав'яже боротьбу. І так і сталося спочатку. Полісся забиває гол, який створює моменти, один нуль. Йосефі вроді забив, так, дуже класно. І тут е, Кудрик намудрив, як то кажуть, вирішив показати, що він вміє грати ногами, руками, щось тянув, тянув, дав пас на Гереро, той спокійно б'є один один. І це все, і це поламало всю гру. Попізніше заробляють пенальті, тако собі спорна, але, напевно, поштовх був Волошину. І Буяльський робить два один, Буяльський робить три один. Чомусь ту людину в збірну не викликають, капітана Динамо. Головне, що викликали, він не випускали. Бондаренко, коли грав краще, викликали, не випускали. Ну, це логіка Реброва, подивимося, як буде цього разу. І потім четвертий Динамо забило, забив Волошин. Для збірної це дуже добре. чотири один і все, і Полісся пропало, нічого вже не створювало, там якісь моменти мало, і все через помилку Кудрика. Ось так Динамо, напевно, відкидає Полісся з боротьби. Так кричали, що не будуть друге місце, вони вже у три матчі програли, тільки Карпати змогли обіграти. Ще щось цікаво. Металіст обіграв Рух два нуль спокійно, по грі, Рух щось котиться, напевно, вже все нижче і нижче. Кривбас обіграв Оболонь, нарешті твердохліб позабивав, це вже приємно. Колос виграв один нуль у Епіцентра, важко в кінці дожав, Колос бореться за хороші результати, видно. І, ну, можна сказати, що це, що точно, однозначно бореться за хороші результати. Зоря обіграла Полтаву чотири один без шансів. Швидко забив Будківський, ще багато моментів створило. Добре, що хоч Полтава один гол забила. Е, так, Епіцентр програв, дуже куча має проблем. І ось так. Ось такі, до речі, у нас всі, друзі, результати матчів. Ось табличка. Бачимо, Динамо поки що без потерь, як то кажуть. дванадцять очок, Шахтар десять, хто там, Колос вроді десять. Зоря так само високо, нуль має хто в нас Олександрія, нуль має Епіцентр. Епіцентр дуже слабо. Олександрія це не дивно, но Карпати мають три, на жаль, поки що без ні одної перемоги. Ось наступний тур. Цікаво буде Оболонь Динамо, Металіст Шахтар і Карпати Полтава. Чекаємо вже нарешті першу перемогу, але це буде вже після матчів збірних.
Тепер, друзі, давайте ще по Єврокубках пару слів. Ви знаєте, що дуже цікаво починалось матч відповіді. Динамо дуже швидко забило Макабі. Полісся за скільки за двадцять хвилин забило два гола Фіорентині на виїзді. Це взагалі їх трошки прибило. Андрієвський класний гол. Але потім Полісся трохи потухло, коли в кінці забила Фіорентина перший, другий, третій. Фіорентина перемогла. Але дякую Поліссю за боротьбу. Якби трохи більше реалізація моментів і класу, можна було би і боротися. Динамо дало таку надію, забило гол, але знову, як то кажуть, обісрались. Нічого в другому таймі толком не створили. Макабі втримало хороший результат, і Динамо грає тепер в Лізі конференції. А Шахтар грав з Серветом. Куча моментів, поле важке, дощ. Сервет використав свій момент, здавалося, та вже, вже буде сенсація. Добре, Шахтар зрівняв, все нормально, перевів овертайм. І ми розуміємо, ну треба забивати в тому овертаймі, бо просто не можна до пеналів доводити. І, дякувати Богу, забили. Вийшли це, тішились, звісно, що ніби в Лігу чемпіонів вийшли, але, можливо, для них це зараз дуже важливо. І ми маємо дві команди Лізі конференції. Ось так, такий рівень. Чотири польських команди Лізі конференції. Ви бачите, в Лізі чемпіонів є Кайрат, є Карабах, є це, як його, Бодеглім, Пафос, а ми, на жаль, в Лізі конференції. І що можна сказати? Шахтаря, Абердін виїзд, Легія вдома, там просто буде в Польщі страшна, страшна, як то кажуть, заруба. Брейдаблік вдома. Е, хто там ще в них? Хамрон виїзд, Рієка і Шемрок. Ну, тут по максимуму треба набрати майже очок. Класний жереб, хороші перспективи. До речі, Шахтар іде третій, ні, четвертий в рейтингу після Крістал Пелеса, Фіорентини, е, Страсбург і Шахтар. А тепер слухайте суперники Динамо. Крістал Пелес, Омонія, Самсуноспор, Фіорентина і Ноа, якщо не помиляюсь. І ще хтось один там є, ще якась команда, Зрінський чи хто. Ну, просто, так? Де тут? У Динамо набагато важчий календар. Пишіть, які шанси в кого вийти далі, скільки набрати очок. Я думаю, Шахтар має з сто вісім сто відсотків попадати. По Динамо не знаю, ну але добре, Крістал Пелес, Фіорентину можна відкинути, хоча Полісся показало, що можна з ними грати. Треба набрати очки. Динамо якийсь там трансфер останній момент робить, ну, подивимося. Пишіть, скільки очок хто набере з наших команд. І, друзі, давайте дедлайн, як то кажуть, трансферного вікна, все, вже трансферне вікно закрите. В останній день там просто неймовірно творилося. Давайте поговоримо трохи про наших. Е, Судаков перейшов в Бенфіку, дуже класний трансфер. Е, нарешті дочекалося, що хтось запропонував, щось хотіли, спочатку говорили про Наполі, але коли перейшов Кевін Де Брюйне, стало ясно, що шансів нема.
сім мільйонів, якщо не помиляюсь, оренда, з правом викупу двадцять, ще плюс бонуси п'ять, плюс двадцять, скільки там, чи двадцять п'ять відсотків з наступного трансферу. Коротше, Шахтар мінімум біля двадцяти п'яти мільйонів нажив. Молодці. Я думаю, Судаков має грати. Бенфіка, команда, яка бореться за чемпіонство Португалії, грає в Лізі чемпіонів, знищила, до речі, Фенербахче без шансів. Є Трубін, який поможе Судакову. Бажаємо Судакову успіхів і всього найкращого. Молодець. Ванат Владислав перейшов в Жирону. Ну, скажімо так, це теж для Динамо хоро-, добре, бо сімнадцять мільйонів євро на дорозі не валяється. Суркіс, дивіться, тут сімнадцять, п'ятнадцять від Забарного і вже щось нажив. Подивимося, чи заграє в Жироні, важко сказати. Жирона бореться за, ну, за боротьбу за виживання того року, поки що всім програє. Циганков йому, звичайно, поможе. Це не забувати в УПЛ, там і проти Барса, Реала. Хотілося, щоб він вийшов проти Барса або Реала і щось показав. Ну, все одно бажаємо Ванату хороших виступів, і це для збірної буде дуже позитивний результат. Зінченко поміняв в останній момент клуб, з Арсенала він перейшов в Ноттінгем. Я думаю, він там буде грати. Ноттінгем все одно того року, можливо, не покаже такий результат, як минулий, але в серединці має плентатись, і я думаю, що він буде грати в основі своїм досвідом і знанням вже англійської прем'єр-ліги. Молодець має грати. Е, хто ще з українських е, цей, кого ще хочеться відмітити? Того ми сказали, того ми сказали. Ну, напевно, а, Довбик лишився, наразі так і лишився, та Довбик лишився в цьому. І, на жаль, чи не жаль, лишився в Ромі, надіємося, що буде грати. Е, ну, ще цікаво, звичайно, Ліверпуль потратив там щось чуть ли не п'ятсот мільйонів, купили ще Ісака останній момент, там і Екітікі, і Вірц, продали багатьох гравців, і Керкіс, і Фрімпонг. Ну, ось так, ось такий трансфер на Ліверпуля. Кевін пішов за сорок мільйонів Шахтаря в Фулхем. Дуже багато. Напишіть, який трансфер вас найбільше запам'ятався цього трансферного вікна. Українець, який найбільше, і хто не запам'ятався, і хто заграє за кордоном. Ну, ось так. Друзі, підсумовуємо. Збірна, пишіть, який буде склад, скоро буде грати. Будемо болівати в п'ятницю, підтримувати з французом буде непросто. УПЛ йде на відпочинок. І єврокубкові наші суперники в майбутньому, і трансферний дедлайн. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.